У перший вікенд лютого відбулися два перші матчі 1/8 фіналу «FAVBET» Кубка України. Зокрема, івано-франківський «Ураган», до якого приєдналися гравці юніорської збірної України, здобув перемогу у Дніпрі над місцевим АМ Естейт, який ще минулого сезону грав у першій лізі. Після неочікувано конкурентного першого тайму, який завершився з рахунком 2-2, дракони підтвердили свій клас і у другій половині зустрічі забили 5 голів, тоді як суперник забив тільки одного разу. Цікаво, що усі 7 голів у складі «Урагану» забили різні гравці, а саме Жуков, Британ, Терентьєв, Масевич, Приходько, Богославський та Дичук.
Я радий, що ми сьогодні здобули перемогу, і я надіюся і впевнений в тому, що ми почнемо рухатися саме в цьому напрямку. Але, знову ж таки, не все нам вдалося в оборонних діях. Є над чим працювати, будемо виправляти наші помилки.
Інший представник Прикарпаття в Кубку України, коломийська «Фурнітура Експрес 24», зіграла на виїзді проти екстралігового «Любарта». Поєдинок у Луцьку видався цікавим та результативним, але команди не змогли виявити переможця 4-4. Голами у складі коломиян відзначилися Плехтяк, Блонський та Нападюк. А ще одного разу суперник забив у власні ворота. Тож у цьому протистоянні все вирішиться у Коломиї.
Рахунок і перебіг подій повністю відповідав кубковому матчу. І так як він для нас почався, то це яскраве свідчення того, чому Любарт на даний момент в екстралізі, а ми ні. То що такий досвід ігор на більш високому рівні дався в знаки.
У інших кубкових матчах Атлетік Футзал вдома поступився Соколу 2-4, а Скаяп Футзал не без проблем переміг Авалон 3-2. Натомість Суха Балка насухо розгромила МСК Харків 5-0, а Кардинал Рівне вдома також забив 5 м'ячів аматорському Будівельнику 5-1. Натомість у центральному протистоянні лідерів чемпіонату Аврора здолала Хіт з рахунком 5-4. Ще одна мінімальна звитяга була зафіксована у неділю у Львові, де Енергія на останніх хвилинах упродовж лічених секунд забила двічі у ворота земляків з «Інайті» 2-1. Базова дата матчу відповідей 1/8 фіналу «FAVBET» Кубка України 15 лютого. У Львові завершилися матчі другого виїзного туру чемпіонату України Ю-19 або ж молодіжної екстраліги. Молоді ураганівці зіграли три поєдинки, два з яких стали переможними. Зокрема, після поразки від Одеського Чорного моря вихованці Романа Кордоби та Івана Данилишина перемогли Енергію 2 Львівську політехніку 4-5, а в заключний день туру мінімально обіграли рівненський Кардинал Авангард США 4 Ю-19 0-1. Після зіграних матчів дублери Урагану на третьому місці у турнірній таблиці, а на рахунку команди 12 очок.
Відбулися чергові матчі чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. А зокрема, в межах 10-го туру усі три поєдинки відбулися в передостанній день січня. Так, лідер першості «Фурнітура Експрес 24» на виїзді без особливих проблем переграла третю команду «Вихор» 0-4. Натомість «Ураган 2 КФВ» в Івано-Франківську з рахунком 1-3 поступився «Вовкам». Ще в одному матчі «Рибак Галія» підтвердив статус другої команди першості, перегравши «Стефайно» 6-3. Франківськ-ПНУ-ДЮСШ-2 здобув дві перемоги у Вищій лізі України. У перший ігровий день домашнього туру молоді франківки впевнено переграли Дніпровський «Інваспорт» з рахунком 79-64. У складі переможниць одразу 4 гравчині набрали 10 і більше очок.
Головне завдання було перемогти, з цим ми справились, але про якість гри я не задоволена. Дівчата так старалися, але вони були більш на розслабленому якомусь такому тоні, бо знали, що виграють. Але я вважаю, що коли ти виходиш на площадку, ти повинен викладатися на всі 100.
На наступний день Франківськ-2 оформив ще одну звитягу, цього разу над запорізькою «Козачкою» 80-57. Три чверті на майданчику була рівна боротьба, по ходу якої 14 разів змінювався лідер. Але останню чверть господарки виграли 27-12, впевнено довівши матч до 10-ї перемоги в сезоні.
Перша половина була трошки, ми підбирали правильну тактику для того, щоб вийти вперед, щоб нам не забивали вільних м'ячів. А потім друга половина вже вийшла кращою, і ми змогли перестроїти захист, трошки в нападі двигатися більше.
У складі Франківська кращою стала Анастасія Боровська з 18 очками та 9 підбираннями. Анастасія Шепелюк набрала 17 очок.
Рівна гра, то одна команда виходила вперед, то друга. Ну, коли тренери застосували, виходить, зонний захист, друга половина зовсім помінялась і стало ну, більше, ми стали більш сконцентровані в захисті, і з цього і почався напад. І все ж таки гра лідера Анастасії Шепелюк заслуговує на повагу. 4 трьохочкових підряд, вони стали такі вирішальні в цій грі.
Вже наступного тижня, 13 та 14 лютого, молоді франківські баскетболістки знову зіграють на домашньому майданчику, де їх суперницями будуть команди з Переяслава та Миколаєва. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Футзальна екстраліга повертається після двотижневої перерви. Відтак, в межах 13-го туру регулярного чемпіонату народний футбольний клуб «Ураган» на домашньому майданчику прийматиме традиційно принципового суперника – львівську «Енергію». Енергетичне дербі відбудеться у п'ятницю 7 лютого. Початок поєдинку в манежі коледжу фізичного виховання о 16 годині. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.